Привіт! Я б навіть сказав Алоха, it's Тоха again. Давайте без зайвих церемоній. Сьогодні мова піде про оцю красу.
I never ever seen. Give me L S D L S D L S D. Give me L S D L S D L S. I never ever seen. Give me L S D L S D L S D.
Ну як вам? Мені особисто дуже подобається. Втім, не все так сонячно в королівстві сирих ковбас. Про проблеми, натхнення, страждання. Далі у відосі. Одразу розставимо всі крапки в реченнях. Це модель з сайту ес ті ел Flix, де існує підписка вартістю п'ятнадцять доларів на місяць. Так, багато, не посперечаєшся. Та на мій смак, воно того варте. Сам жанр такого друку називається кінетична скульптура. Ви, певно, бачили хоча б в інсті ось такі прикольні інсталяції. Це якраз воно, тільки трохи менше і трохи простіше. А починається все з моделі. Сайт дає нам два варіанти – мультиколір і одноколір. Те, що в мене, це одноколірний варіант, який потім був ретельно розфарбований акрилом. Прикольно тут дві речі. По-перше, автори вказують час друку. Не знаю, правда, чому лише для старих ендерів, але він є. Офіційні три дні перетворились у вісімнадцять годин у світі ка один це. Ось цього. А ка два, певно, видав би ще швидше. Та в мене на момент друку його просто не було. По-друге, в комплекті з цією моделькою йде пі ді еф-ка, де збірка детально розписана. Ми до неї ще повернемось після друку. В архіві лежать усі деталі, причому для більшості деталей вони продубльовані. Просто притягаєте на стіл і вперед, скільки треба, стільки і надрукується. Єдина правка, ось цих маленьких штучок треба три. Не знаю, чому вони їх не засунули в три ем еф файл. В мене для ка один це вийшло якраз два майже повні столи. І одразу зазначу трошки правок до їх параметрів. Спідниця, якщо це пила, потрібна, щоб мені не казали. Надто великий ризик, що ці щупальця на останніх шарах трошечки відклеяться і вийде повна біда. Ну і попри сказане в пі ді еф, підтримки тут теж потрібні. В одному об'єкті. Ось тут, знизу на голові, є така собі вісь, на якій обертається шестерня. Якщо ви забудете вліпити сюди підтримки, і краще вручну, щоб без зайвих, то вийде повна каша. Спитайте мене, звідки я знаю, ага. Все інше можна залишати стоковим. Кидаємо на друк і йдемо на улюблений сайт електронних деталей. Нам, по суті, треба три речі. По-перше, ось такий малюк-мотор з редуктором. Їх повно і на Алі, і в нас. Обирайте варіант на три вольти сто обертів. Він чудово вивозить цей механізм. Далі треба кнопка. Це просто вкл-викл, щоб не слухати скавчання мотору двадцять чотири на сім. Ось це скавчання. Мені не пощастило, і моя вийшла трохи бракована.
Ця кнопка чомусь відтискається через деякий час. Я навіть подумав, що то не баг, а фіча, але все ж таки баг. І насамкінець треба батарейний відсік. Автори використовують три батарейки А А. Можете зробити як вони, а можете як я, надрукувати іншу кришку і закинути всередину стандартний літієвий А К Б. Так, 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 я все ще розгрібаю літієві батарейки з сосалок. І це, здається, найкраще місце для такого акуму. Після того, як усі деталі надрукуються, переходимо до фарбування. Палетку раджу взяти прямо з сайту. Це жовті очі, трохи різних брудних відтінків зеленого і фіолетовий для присисалиць. Все інше за бажанням. Поки воно все сохне, можна приклеїти пару статичних щупалець. Ось це і ось це. Одні ліворуч і одні праворуч. А от збірка рухливої частини трохи складніша. Через слайсер знайдіть щупальце номер два. Це оце центральне. Воно прям так і підписано. Там знизу не кругла дірка, а трохи квадратна. Воно встановлюється першим, поєднуючись з віссю, а всі інші надбудовуються навколо. Втім, відверто складним цей проект не назовеш. Тентаклі без проблем знімаються і можна просто їх приміряти, щоб впевнитись у відсутності колізій. Нарешті, коли готові дві половини, час фіналізувати. Почніть з того, що перевірте, чи легко обертаються всі рухливі деталі, можна прям отак за них. Не жалійте мастилом, воно точно не завадить, враховуючи відсутність підшипників у проєкті. А ще, а ще залийте в редуктор мотора густого мастила. Це прям must have, бо інакше Ктулху буде лякати не тільки виглядом, а й неймовірно бісячим вереском. Ось він. Послухайте, як вам? Клас, да? Мені теж подобається. На жаль, після фінального закріплення до редуктора вже не дістатися, тому не повторюйте моїх помилок. Навчайтесь на них. Ауф. До речі, перед встановленням до мотора треба припаяти два дроти. Полярність в цьому випадку не важлива, просто вся конструкція буде крутитись або в одну, або в іншу сторону. Те саме робіть з батарейним відсіком, ну або в моєму випадку з А К Б і модулем заряду. І протягуйте дроти через відповідний отвір у відсіку. Після цього весь відсік треба засунути в голову, ось він. Припаяти дріт від мотора через перемикач до батареї, він кріпиться у розрив, і можна закривати. На цьому лишається лише останні кілька кроків. Закидуєте одну шестерню на вал мотора, іншу на той уявний вал, заради якого ми вмикали підтримки. І поєднуйте оці дві частини разом. Зважайте на орієнтацію валу і шестерні. Вони мають збігтися до того, як ви силою поєднаєте половинки між собою. І все. Проєкт я б назвав середнім по складності. Пайки тут небагато, зате результат. Результат вражає. Ну що там? Ви й самі усе це бачите. Приємний бонус, тут є навіть отвір, щоб повісити його на стіну. І я б такий подарував своєму психологу в кабінет. Хай люди легше розслабляються, побачивши хтонічний жах на стіні. А в мене на цьому все. Сьогодні вийшло коротко, зате як круто, скажіть. Крутіше може бути тільки ваш лайк і підписка. Побачимось у наступному відео.